14 велетенських писанок вже красуються на Майдані Незалежності. Традиційну великодню фотозону у центрі Вінниці облаштували напередодні свята. На кожній писанці унікальні візерунки, що притаманні саме Подільському регіону. На них яскраві квіти, птахи, геометричні та українські орнаменти.
Безпосередньо є незмінним учасником експонації виставки от писанка з надписом «Вінниця», яка саме символізує нашу територіальну громаду. І сьогодні, згідно народних традицій, всі гарні господині територіальної громади печуть паски, пишуть писанки, красять крашанки. І саме в чистий четвер сьогодні, за традицією, ми прикрасили саме таким чином Майдан Незалежності.
Вінничани, які першими змогли відвідати великодню локацію, фотографують писанки і надсилають світлини найріднішим.
Дуже подобається ця інсталяція, зразу святковий настрій. Великдень – це велике свято. І дуже гарно все зробили. Я тільки вийшла на обідню перерву, зараз подивлюся всі туди ближче, підійду.
Зараз в наш час насправді дуже мало є радощів і потрібно цінити кожний момент, який є в нашому житті. Звертати дуже часто увагу на цю красу, яка поряд з нами. Коли ми приходимо дивитись, роздивлятися, насолоджуватись, фотографуватися.
Прогулятися святковою локацією і закарбувати у пам'яті унікальні орнаменти зможуть вінничани та гості міста протягом тижня до 9 травня. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».